В попередніх епізодах ми вже створювали Рутенію та відвоювали майже всі території України. Чого ще може побажати наша молода держава в такі тяжкі часи? Величі. Звісно, величі. В Європі п'ять, як і в попередній частині, вона вираховується за допомогою рейтингу великих держав. І саме цей рейтинг ми маємо очолити. Як ви можете побачити, зараз ми знаходимося на тридцять другому місці в нормальних державах. Основними показниками, які додають нам величі, є ранг королівства, кількість прийнятих інститутів, легітимність, загальні доходи, доходи від торгівлі та популяція на підконтрольних нам територіях. Але виходячи з адекватності, ми прекрасно розуміємо, що додати нам потужності можуть лише три показники. Це загальна кількість населення в підконтрольних територіях та доходи як від торгівлі, так і загальні. І в цілому я бачу лише один шлях вирішення нашої проблеми.
Я обираю війну.
Ну так, можливо, після війни з Ордою мене трішечки попаяло, я почав вкладати гроші в економіки не тому, що мені потрібні були якісь показники економіки, а тому, що вона могла споряджати мою армію, але це не важливо, розвиток є розвиток. І ось після ще невеличкої модернізації нашої армії я вирушив в похід на північ нашої країни, щоб знищити одне малесеньке непорозуміння. Не переживайте, під час цієї війни не одна людина не постраждала. На жаль, не зміг повністю знищити це недорозуміння, проте не переживайте, його союзники скоро його доб'ють. Після невеличкої модернізації нашої армії Угорщина нападає на Австрію та призиває нас у війну. Я вирішив, що це чудова можливість показати Європі всю міць нашої армії. Наша економіка вже доволі сильна, тому можемо спокійно утримувати вісім тисяч професіоналів. Після прибуття на поле битви ми одразу стаємо на осаду провінції біля Вени. Я вирішую об'єднати всю армію в одну, оскільки в Австрії доволі багато професіоналів та ділити нашу армію не зовсім доречно. В моменті я настільки офігів, що вирішив потестити нові механіки прямо на поле битви та штурманув Вену. Місто швидко пало, проте ми втрачаємо тисячу сімсот бійців та весь бойовий дух. Насправді це ще по-божески, особливо якщо порівнювати з четвертою частиною. Блукаю я, значить, по австрійським горам, ніщо не предвіщає біди, і тут я нариваюся на австрійську армію. Б'ємося ми на мінус два, проте нас набагато більше, тому я вирішую давати битву. Наші билися впевнено, проте в один момент все пішло не по плану, та у нас дуже сильно просів бойовий дух, через що загони почали збігати. Я вже бачив, як у мене на екрані з'являється картинка з Наполеоном на пляжі, тому вирішив відступати, щоб не втратити всю армію. Проте не переживайте, австріякам ми скоро помстимося та розбиваємо їх не основну армію. Звісно, утіха доволі несуттєва, проте хоча б щось. Ця поразка справила на мене неабияке враження. Свою основну армію я відправляю в Київ, поповнюю її ще більшою кількістю бійців та відправляю знову на фронт. Навчений життям, я вирішив не суватися в гори та продвигатися по півночі країни. Фортецю Мельк ми беремо штурмом. На цей момент я свято вірю, що у австрійця майже не залишилося військ. Тому я так сміливо продвигаюся на північ країни та попадаю в засідку. дев'ять тисяч австріяків підкрадаються на шпиньках до нас та атакують з тилу. Така пенетрація наших військ явно не входила до мого розпорядку денного, проте бій я все-таки приймаю.
Від повної поразки нас рятують лише угорці, які вчасно зводять до битви ще десять тисяч. Це, звісно, перемога, але ціна у неї доволі висока. Ну і в цілому після цієї битви у нас фактично одразу наступає мир. Угорці не забирають навіть земель з австріяків, просто забрали трошки грошей. По війні фактично ми нічого не отримаємо, проте я особисто отримую військовий досвід, який мені знадобиться в майбутньому. Після війни я піднімаю армію з восьми тисяч до двадцяти шести. Потрібно було мені це не просто так, я йду пробивати Литву та Смоленськ. Перевага у військах у нас доволі велика, проте фронт просто широченний. В цій війні я майже одразу зрозумів, що потрібно все-таки було будувати фортеці. Литовці одразу переходять фронт та починають окупувати наші беззахисні землі. План був простий: спочатку вибити Смоленськ, а потім повернутися та вибити Литву. Ми одразу займаємо територію Смоленська та починаємо окупацію фортець. Штурм для слабих, тому осада буде доволі довгою. Ми переграємо литовців в лісах та атакуємо на свою фортецю втроє більшими силами. Тим часом смоленські війська трохи переграють вже нас та атакують нашу облогу. Військ там в нас набагато менше, проте вони доволі сильні. Литовці не підводять другу армію до бою, хоча дивно, могли б перемогти за рахунок маленької лінії фронту. Ми якимось чудом співаємо підвести ще одну армію та вибиваємо Смоленськ з позицій. У них високі втрати через те, що вони сильно відстали по військовим технологіям. Битву проти литовців ми також виграємо з втратами один до двох. І нам одразу вдається нав'язати їм ще одну битву один до двох в лісах. Чудово. Тим не менш, через те, що у нас відсутні фортеці, ми фактично втрачаємо північну частину країни. Наносимо ще одну невеличку поразку Смоленську, литовські війська передислокуються до нас. Вони одразу форсують битву на мінус два в Брянську. Я перекидаю в битву фактично все, що у мене є, навіть якщо у нього нема бойового духу. Тим не менш, в битві у нас знаходяться професіонали в будь-якому випадку, а у литовців всього лиш новобранці. Втрати доволі печальні для Литви. Купа фортець в районі Гродна приваблює якусь нереальну кількість литовців. Ми там розбиваємо їх один за одним. Брянськ падає після недовгої облоги, а отже ворота до Смоленська нам відкриті. Після взяття Карачаєва на фронті відбувається невеличке стоялово через те, що нам треба поповнити свої війська. Втрати у литовців доволі серйозні, залишається у Союзу всього лиш двадцять дві тисячі. Тим не менше ворог збирає сили та атакує нашу невеличку армію в районі Новосіла, збиваючи облогу. Це перша наша поразка у війні. Було прийнято рішення трошки відійти від Смоленська на поповнення. Але щось Смоленськ не дуже хоче давати нам поповнюватися, він контратакує нас в районі нашого кордону. Тим не менш, атака доволі дурна, скоріше за все він просто не побачив наші війська в лісах. Проте відступає він всередину наших територій та атакує нас з тилу ще раз. Не знаю навіщо, можливо, просто хотів побільше втрат собі нанести.
Оскільки всі литовські війська перебазувалися на схід, то ми контратакуємо та доволі непогано відбиваємо свої землі в центрі. Литовська армія заходить до нас на територію, я намагаюсь спочатку перерізати її припаси, проте скоро розумію, що це буде надто довго, тому вирішую давати битву. Ну і я думаю, зрозуміло, що при такій перевагі в силах це доволі легка перемога. Ворог надіється на перевагу в чисельності та атакує нашу маленьку армію в лісах, проте ми все-таки відбиваємося від них. Війська наших суперників вже настільки стерлися, що питання миру стало лише питанням часу. Тим не менш, ворог все ще трошки дригається та кидає в бій все, що у нього є. Йому навіть вдається розбити невеличку нашу армію. Тим не менш, вже скоро я помстився та добиваю всі залишки литовської армії. Мир зі Смоленськом доволі на вигідних умовах, забираємо у нього величезну купу територій, які відносяться до Київського торгівельного регіону. На жаль, з Литвою нам повезло менше, оскільки тут живе їх національне населення, плюс території націоналізовані, вони коштують для нас дуже дорого. Тим не менш, за час війни наші рекрути піднялися з дванадцяти тисяч до п'ятнадцяти. Я вважаю, це успіх. Після війни я розвивався доволі мирно та нікого не чіпав. Тим не менше, з нами вкотре розриває союз Угорщина та на нас влітає коаліція. Не знаю, на що вони напали, по професіоналам у нас доволі однакове співвідношення, проте після мобілізації нас набагато більше. Але ця війна була дійсно мені потрібна, оскільки після того, як я побачив, що поляки дійшли до Києва, майже не зустрічаючи супротиву серед фортець, я вирішив їх все-таки побудувати. Вороги починають пушити мене, проте я уходжу в оборону та починаю наносити їм поразку за поразкою. Перша перемога за нами, Курськ потрапив в засідку в лісах, втрачає майже всю свою армію. Мені вдається нагнати армію Польщі, яка ганяла по нашим землям, аж біля Малина. Тим не менш, наші комунікації за час погоні доволі сильно розтягнулися, тому в битві в нас приймає участь лише половина армії. Ми б'ємося на плюс два в лісах, тим не менш поляків це щось зовсім не смущає. А не смущає їх тому, що у них купа кавалерії, яка просто змела наші війська в перші години битви. Неприємна поразка, так ще й під самим Києвом. Намагаюсь підловити армію Польщі, проте вони чомусь вирішують відступати в ліси. Мені вдається їх виманити, проте після першого наскоку вони одразу відступають назад в ліс. Ще дві польські армії спокійно собі гуляють південніше Києва, і нічого їм там не заважає. Першу армію мені вдалося зловити в районі Дніпра. Битва проти другої розгорнулася в Харківській області. У поляків просто чудовий бойовий дух, який на півтора вище, чим у нас. Тим не менш, нам вдається виграти і цю битву. Основна армія поляків вже дійшла до Курщини та намагається нав'язати нам неравну битву. Битва всього лиш на мінус один, просто молюсь, щоб підкріплення встигло. Не знаю яким чудом, але воно все-таки встигає дійти до нас. Не дивлячись на чудовий бойовий дух поляків, які стояли до останнього, нам вдається нанести їм суттєві втрати в цій битві та розвернути їх військо назад додому. Поки я ганявся за поляками, Володимир все-таки зміг зловити одну мою армію, але мені вдалося відступити. Нам вдається атакувати поляків, проте втрати в цій битві просто жахаючі. Поляки, звісно, намагалися ще зайти з заходу, проте війна вже була майже закінчена. Голова ворожої коаліції – це Курськ, а отже він єдиний, з кого я можу забрати землі. Мені вдається забрати з нього лише невеликі території, після чого я завершую війну.
Після цієї війни я будую фортеці на всіх територіях навколо нашої держави, щоб ніхто не міг проскакати всередину. Я, звісно, міг напасти на поляка, поки угорець не вступався, причому міг це зробити разом з Османом. Проте це було банально нецікаво. Наша економіка вже доволі могутня, та ми наймаємо тридцять дві тисячі нових професіоналів. І от починається те, чого я так довго чекав – величезна війна проти польсько-угорської коаліції. Розрахунок пише, що ми навіть трохи програємо, проте отамани я все одно в битву не зову. Раді цікавості вирішую битися один проти двох. Нападав на поляка та йду одразу пропушувати його фортеці, поки навіть не завершилась мобілізація. Після кінця мобілізації сили не те що рівні, вони фактично один в один. Поляк намагається одразу перерізати нам підкріплення, проте ми відступаємо за фортеці. Я також будую другу лінію укріплень на півдні України, щоб забезпечити захист від угорця. На армію, яка прорвалась до Влодава, я майже одразу направляю свої професійні війська, які її атакують. Нас явно більше, до того ж у нас перевага, оскільки ворог б'ється на мінус один. І ось перше поле битви залишається за нами. Поки я відволікався на південь, ворог контратакував нас на польській фортеці та намагався збити нашу облогу. Проте через те, що це були новобранці в основному, ми виграємо битву. Втрати у ворога доволі суттєві, це надає мені віру в перемогу. До того ж, нам вдається нанести ще невеличку поразку їм на півночі за допомогою наших непрофесійних військ. Але ситуація доволі сильно загострюється, коли в війну починає потроху втягуватися угорець. Він починає атакувати по всій лінії фронту, стягуючи на себе наші війська. Мені навіть доводиться перевести основну свою ударку південніше, щоб відбити фортецю, яка знаходиться в центрі нашого фронту. Тим не менш, ворог починає ще мінімум дві облоги по всій лінії фронту, а наша друга лінія укріплень все ще не готова. Битва за фортецю проходить до нас дуже добре, тому нам вдається знищити сім тисяч угорських новобранців. Я поділяю наших професіоналів, один іде битися з угорцем, а інший залишається з поляком. Угорець явно не бачив та не очікував такого теплого гірського прийому. Битва проходить для нас дуже добре на мінус три, ми знищуємо майже шість тисяч угорських професіоналів. До того ж нам вдається нанести доволі серйозні втрати сербам та польським підсосам. До того ж, напавши толпою ополченців, нам вдається відбити фортецю Буджаки. Фронт у ворога тріщав по швам, я навіть почав осаду Молдови. Проте вороги перегруповуються та угорці заходять нам з тилу, оточуючи наші армії через ліси. При спробі перегрупуватися та відійти, я нариваюся ще й на польську армію в тому ж лісі. Починаються одразу дві битви на мінусах, так поляки ще й форсують третю в фортеці Холм. Всі три битви проходять для нас з перемінним успіхом, ми то перемагаємо, то програємо. Першу битву в лісах наша професійна армія виграє. Повстає питання, яку армію рятувати, проте через фортецю ми не можемо добігти ні до першої, ні до другої. Ворог наносить нам одинадцять тисяч втрат в двох битвах. Причому все це були мобілізовані. Втрати ворога ледве доходили до трьох тисяч. Після цього свою основну армію я вирішую виводити з цього оточення.
Угорці, звісно, намагаються нас зупинити, проте серби банально не приходять їм на допомогу. Це дає нам змогу вийти з відступа та ще й нанести доволі непогані втрати угорцям. Ну і тут стається доволі неочікувано, нашу північну облогу збиває угорець, наносячи нам доволі неприємні втрати. Втрати в мобілізованих настільки високі, що нам доводиться проводити ще один рівень мобілізації та об'єднувати дві північних армії в одну. Але як можна побачити, втрати ворога ростуть, проте армія у нього не зменшується. Це тому, що у нього просто дофігіще резервістів, як оказалось. Поляки почали відбивати свої фортеці, а отже поляків треба вибивати самих. Битва при Казимирі складається на нашу користь, оскільки поляка банально залишають серби та його союзники втікаючи. Поляки билися мужно, проте тепер у нас перевага в живій силі. Я просуваюся на захід Польщі та натрапляю на засідку в лісі. Битва на мінус три, проте я вирішую її все-таки дати, щоб продвинутися вперед. Думав, що це якісь ополченці, та я задавлю їх професіоналами, проте це опинилася професійна польська армія. Тому, не дивлячись на перевагу в людях та в качестві в два-три рази, вони наносять нам такі ж самі втрати. Ще кілька таких перемог і можна буде закінчувати війну, оскільки в нас банально закінчаться рекрути. Ситуація на півдні доволі швидко стає критичною, ми йдемо в контратаку на Ізмаїл. Проте, не дивлячись на те, що у нас була тотальна домінація в живій силі, у ворога тут були професіонали, та вони змогли нас банально вибити. Поляки продовжують контратаки, а я продовжую ловити їх на вигідних для мене умовах. Втрати у ворога вже шістдесят вісім тисяч, проте і в нас немалі, тридцять вісім тисяч людей вже поклав в цій війні. Через те, що наші професіонали понесли доволі сильні втрати, виводжу їх в тил для перегрупування. Привожу на південь ще сім тисяч, разом їм все-таки вдається вибити ворога з Ізмаїла. Поляки трохи контратакували та зайняли провінцію прямо біля кордону, проте ми їх звідти швидко вибили. Ну і щоб два рази не вставати, наносимо ще одну поразку угорцям майже там же. Вони втрачають в цій битві десять тисяч людей, ми ж всього дві. В моменті мені вдається продавити їх союз до тридцяти шести тисяч бійців, та я організую атаку на Польщу. Проте не переживайте, бійців у них ще дуже дофіга. Наприклад, у угорця залишається ще сімдесят сім тисяч рекрутів, а у поляка сорок шість. Атакувати я вирішую в сторону Кракова, щоб забрати у них доходи. Тоді я ще не знав, що окупація територій не зупиняє доходи країни, що фактично є повним бредом, надіюсь, вони це поправлять в наступних патчах. Невеличка контратака поляка не мала на нас абсолютно ніякого ефекту. Угорцю все-таки вдається окупувати у нас одну з фортець в Карпатських горах, а поляк же атакує наших бідних новобранців в лісах. Це змушує нас відступати та віддавати їм майже всю північ. Поляки знову намагаються перерізати нам постачання за допомогою проривів через ліси, проте ми їх контратакуємо та розбиваємо. Тим не менше, навіть в цій вигідній для мене битві я втрачаю п'ять тисяч своїх бійців. Нам також вдається розбити дві армії сербів та польських союзників на шляху до Кракова.
Через атаку поляків на резервну армію нам навіть доводиться зняти осаду. Проте це доволі тимчасове явище. Атаку поляків ми відбиваємо та продовжуємо облогу. Проте нам доводиться мобілізувати ще п'ять тисяч сімсот бійців. Це вже доволі негативно впливає на нашу економіку, та вона улітає в доволі великий мінус. Тим не менше, у наших суперників не все дуже добре, вони втратили вже сто шість тисяч бійців. На цей момент в прориві всі наші війська вже доволі сильно стерлися, тому я збираю з них одну армію та контратакую поляків. Проте для того, щоб збити облогу, цього не вистачає, ми банально програємо по бойовому духу. В прориві у нас банально не залишається військ, тому поляк дуже швидко продвигається штурмами наших фортець. В центрі нам вдається збити облогу та виділити одну армію для битв з поляком. Тим не менш, за час нашої відсутності в регіоні поляк зміг деокупувати майже всі території, які ми захоплювали з початку війни. Ми починаємо нову атаку, спочатку вбиваючи союзників поляків, і одразу атакуємо ще дві армії Польщі. Тим не менш, поляки просто вирішують відступити вглиб країни. Мене вже доволі сильно дістала ця війна, тому я починаю банально двома професійними арміями штурмувати всі фортеці поляків, які тільки бачу. Це доволі швидкий, проте і доволі ризиковий план, оскільки поляки, якщо зберуться, зможуть розбити наші армії по окремості. Тим не менше, у поляків залишилося не так багато до капітуляції, а отже ми можемо виграти цю війну, задавивши їх. Угорці цим часом за допомогою облог змогли вийти до другої лінії наших укріплень. Проте ми контратакуємо буквально всім, що є у нас в регіоні. Проте професіоналів у нас тут нема, а у угорців тут саме професіонали, тому битва виходить дуже кровавою. Так, тут ми втрачаємо більше, проте заробляємо собі перемогу, що є успіхом, оскільки наша оборона не рухнула. Доводиться проводити ще одну мобілізацію шести тисяч, щоб закрити якісь втрати на півдні. Нам нарешті вдається взяти Краков та нанести поразку угорцям, які намагалися перерізати нам постачання. Тепер Польща та Угорщина відрізані один від одного, а отже тепер у нас два фронта замість одного. Проте це навіть плюс, оскільки ми можемо розбивати їх по окремості. Тим не менш, нам дважди приходилось відходити назад, тому що у нас закінчувалася артилерія. Я збираю абсолютно всіх мобілізованих, які у мене тільки є, та відправляю їх на південний фронт, щоб задержати угорців. Вдається зібрати всього лише якихось п'ятнадцять тисяч, це все, що у нас залишилося, вони йдуть в контратаку. Основними ж військами ми продовжуємо давити поляків в надії, що вони зламаються, та атакуємо їх основну армію в Опятові. Не дивлячись на тотальну домінацію в живій силі, б'ються поляки дуже добре. Тим не менш, після цієї битви людей у них майже не залишається, хоча й це й тимчасово. Серби намагалися відбити Краків, проте ми швидко повідомили їм, що це не найкраща затія. До того ж, наші резервісти все-таки змогли перевернути хід кампанії та виграли битви на півдні. Втрати коаліції вже сто сорок сім тисяч, проте і мої приближаються до сотні. Угорщина приводить дванадцять тисяч на фортецю, у нас там лише залишилося десять тисяч ополчення, тому нам доводиться проводити ще одну мобілізацію. У нас уже не вистачає грошей, тому доводиться запускати чеканку, кредити брати я не хочу, хай буде інфляція вже. Як я і казав, не дивлячись на окупацію, грошей у поляків менше не стає, вони все ще переганяють нас по грошам. Ми наносимо полякам ще одну Ощутиму поразку та відганяємо їх ще більше на північ. Тим не менше угорці контратакують та беруть ще одну фортецю на кордоні, далі у нас нема гір. Не дивлячись на те, що ми наполовину вже продавили поляка, ситуація у нас дуже печальна. Грошей не вистачає, рекрути закінчуються, ще й мобілізаційний потенціал вичерпується. Доводиться збирати всі армії ополченців в одну та контратакувати угорців. А це вже означає, що нам пора виходити з війни потроху, для цього ми в цілому і давимо поляків. Наша атака, м'яко кажучи, була відчайдушною та дурацькою, вона не принесла нам успіху, атакуємо всього лиш на мінус один. До того ж я забув заменеджити війська, та вони всі б'ються лише з одного флангу. Через це ми втрачаємо вісім тисяч наших людей, проте ворог з фортеці все-таки відступив. Ось так от знизилися доходи поляків за час війни, доволі несуттєво. А наші ж доходи просіли аж на цілих сто монет. Тим не менш, вибору у нас особливо нема, фронт треба кимось тримати. Проводимо мобілізацію в цей раз аж п'ятнадцять тисяч. Постійні штурми доволі сильно розділили наші дві армії, тому полякам вдається перехопити одну з них в лісах та розбити майже повністю. До того ж мені приходиться ще одну виводити з території Польщі, щоб вона не повторила судьбу першої. Ситуація на півдні доволі критична, там зібралася основна маса професійних військ коаліції. Тим не менш, я вирішую далі штурмувати поляка, оскільки відчуваю, що він вже зовсім скоро зламається. Атакую в ліс через річку, натрапляю на армію поляків в фортеці. Ну що це за невезіння? Збираю величезну кількість ополчення в одну армію та атакую на фортецю. Поляків нам вдається вибити ціною шести тисяч жертв. Битву в Молдові також вдається виграти, але якби їм прийшло підкріплення, могли б програти по бойовому духу. Проте поляки здаватися явно не збираються та постійно контратакують одну армію за іншою. Хоча в цей раз нам трошки повезло, у них було надто багато ополченців, які просадили їм бойовий дух. А тим часом наша маса піхоти видавлює ворожі загони з Ізмаїла. Поляк продовжує, тому мені доводиться його атакувати через річку. Але втрати все одно дуже смачні. Тим часом ми штурмуємо фортеці вже майже на берегах Балтійського моря. Та після цього ворог в цілому здається. Але ця війна коштувала нам дуже дорого, ми втрачаємо сто шість тисяч наших бійців. До того ж, через дуже дорогий кошторис нам не вдається відібрати у Польщі та Угорщини велику кількість земель. В цілому ця війна була нам доволі невигідною. Ми втрачаємо сто шість тисяч нашого рутенського населення, при цьому забираючи всього лише чотириста тисяч ворожого до нас. Землі з себе нічого цінного не представляють, до того ж ми вбили економіку та наших рекрутів. Але ж боже, як це було бляха цікаво, до того ж ми отримали вихід в Балтику. На кінець війни ми утримуємо п'ятнадцяте місце серед великих держав, а отже нас очікує ще мінімум один епізод за Україну. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити, ставте лайки та пишіть коментарі, де я був неправий. Плюсом заходьте на мої трансляції, проходять вони як на YouTube, так і на Twich. Всім па-па!